Центр громадського сприяння та правозахисту – це громадська організація, основною метою якої є вдосконалення правової системи нашої держави, встановлення соціальної справедливості, контроль за діяльністю органів державної влади та надання рекомендацій щодо більш ефективного їх функціонування. Також важливою частиною активності центру є громадська експертиза законодавчих ініціатив, надання правової допомоги тим, хто її потребує. Центр громадського сприяння та правозахисту створений у 2014 році. До його складу входять адвокати, юристи, громадські діячі, підприємці та волонтери, ті, кому не байдужа доля нашої держави та збереження України як сильної та неподільної громади. У теперішні неспокійні часи Україні вкрай необхідний контроль та увага з боку громадського суспільства. Органи влади не повинні бути перепоною на шляху пересічного українця до життя в Україні з демократичними цінностями. Влада повинна взаємодіяти з громадським суспільством. Від громадської позиції кожного з нас залежить сьогодення і майбутнє. Ми будемо виборювати найкраще. Для цього конче необхідне суспільне усвідомлення та небайдужість.